Успішні бойові дії та розвідку забезпечують якісні топографічні карти та знімки з космосу. Наші ж військові користуються картами на базі супутникових знімків ще 2011 року. Українських супутників у космосі нині немає і тільки полетить один за 2 роки. Тому нині орієнтуватися в позиціях противника допомагають супутники США, Ізраїлю і Франції, в основному на комерційній основі. Підприємці домовилися з французькою компанією купити свіжі знімки з космосу найбільш проблемних територій – Донецької, Луганської, Херсонської областей. Усього 48 тисяч квадратних кілометрів. І на їхній базі Міноборони має надрукувати нові карти. Але для оплати цього контракту гроші в бюджеті не передбачені, тому активісти збирають 4 мільйони гривень. Супутникові знімки також допомагають орієнтуватися у переміщеннях ворога та формують величезну доказову базу участі Росії у військовому конфлікті на Донбасі. Наприклад, на цих знімках чітко видно, як з російської території обстрілювали українську у районі прикордонного пункту Довжанський.
Ця доказова база насправді від минулого року була у всіх країн, які безпосередньо мали дотичність до цих бойових дій. Вона накопичується і надалі, так що фактично фраза, що тайне рано чи поздно становиться явним.
До кінця цього року перед нашою групою, перед топографічною службою стоїть завдання оновити територію не тільки на зону антитерористичної операції, але й на прилеглі областя, такі як Дніпропетровську, Херсонську, Харківську. Але, на жаль, ми не маємо сучасних і нових карт матеріалів, таких як космічні знімки.